Вітаю, водолії! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро розклад з 8 по 14 вересня 2025 року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, водолійчики. Це ви, якщо ви пані, знак зодіака стихії повітря. Зверніть на себе увагу, або це також, можливо, буде співпраця з державними органами, так, можливо, ви будете комунікувати якось, взаємодіяти з державними органами на цьому тижні, або це саме ви, або пані знаку зодіака стихії повітря, на яку варто звернути увагу на цьому тижні, вона для вас важлива. Щось також паралельно в тому, що я сказала попереду, якась ситуація завершується в вашому житті, добігає свого логічного природнього завершення, і потрібно в такій ситуації вміти відпускати щось. Ви маєте відчувати щось, ви маєте відпустити те, що далі вже не може жити. Ви маєте звільнити місце для чогось нового в вашому житті. Подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Ситуація приємна, найкраща взагалі для сімейних людей. Це сімейна карта, ви будете відчувати повний спектр емоцій на цьому тижні від вашої сім'ї. Можливо, ви десь разом поїдете, проведете гарно час, тому що тут сім'я радіє тому, як вона взаємодіє. Кожен член сім'ї один з одним. Хто не сімейний, це може бути навіть і просто відчуття сімейності з іншими людьми. Ви, можливо, відчуваєте з друзями, що ви як там рідні сестри, рідні брати, як брат з сестрою, так? Просто відчуття такого, що дуже хтось близький з вами і вам дуже приємно. Яка ситуація, що може вам саме завадити на цьому тижні? Якась любов ваша. <laughs> Чомусь вона може вам завадити на цьому тижні. Або також це може бути партнерство. Це хороша карта про партнерство і любов, але чомусь вона вам випадає на цьому тижні як завада. Щось заважає вам. І руйнується паралельно всьому тому. Щось руйнується, щось було збудоване невірно. Можливо, це і травмуватиме вас, що щось руйнується. Те, що було збудовано невірне, але лише після руйнації всього цього набудованого з'явиться місце, і у вас теж була перед цим на дні колоди смерть, так, яка трансформація, переродження в щось нове. І ось тут у вас ще теж завершення, руйнація чогось негативного, неправильного, звільнити місце для того, щоб побудувати щось правильне і хороше. І порада карт для вас на цьому тижні. Порада карт – звернути увагу на пані знаку зодіака стихії землі, або це також може бути ваша дружина, для дівчат це, можливо, подруга, мама, жінка, яка взаємодіє з вами в полі вашого зору. Приємна жінка, яка в гармонії з собою, мама, розумна, в міру емоційна, неконфліктна. Ось така. Щось у вас відбуватиметься поруч з цією пані на цьому тижні. Я вам бажаю прекрасного тижня. Дякую вам за вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!